Тим не менше. Що пропонує безпосередньо Гітлер? Гітлер пропонує товаришу Сталіну поділити Європу, як ви пам'ятаєте. І товариш Сталін на цю всю історію сильно падає, і сильно йому подобаються розклади по карті, тому що він, так би мовити, приймає участь в дільошці Європи. Ну, чим не круто, да? Але товариш Сталін, він же ж думає кроком тільки сьогоднішнім, він ж далі не думає. Він, підготувавшись до війни капітально перед цим, робить величезну помилку, хоча Друга світова війна у нього на носі, как би, багато хто це розуміє вже на той час, тим не менше товариш Сталін падає на лестощі Гітлера, у ці путі мій маленький, каже він Гітлеру, умовно кажучи, і він безпосередньо бере і рухає кордон далі на захід. Здавалось би, яка велика перемога товариша Сталіна. А нічого, що товариш Сталін взяв і безпосередньо переніс лінію оборону далі на захід. Але це я так тільки сказала, переніс. Насправді в нього не вийшло перенести цю лінію. Він мусив сам розібрати оборонні лінії, які він задумав в одному кінці, і перенести її в інший кінець, так би мовити, для укріплення іншого кордону Радянського Союзу, тепер нового. І в нього це не вийшло з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, як ви здогадалися. Не вийшло фокуса в товариша Сталіна, але проблема в тому, що товариш Гітлер був в курсі цієї всієї гри. Отака от фігня малята. І я, будучи істориком, я бачу цей фол. Знову ж таки, можливо, я історик, можливо, мені легко говорити про деякі факти. Тим не менше, як на мене, це банальна історія двадцятого століття, яку вже ну не можна не знати, але це як на мене.